Доброго дня, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Рада я вас сьогодні вітати, здоров'я і сили всім бажати. Наших гостей ви привітайте, доброго дня їм побажайте. А хто до нас завітав, відгадайте загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в них білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця. Біле вбралася сама, здогадались? Так, це зима. Що зимою приходить? Вірно, сонце рідко виходить. І що буває? Сніг уже усе покриває. Чом дерева сумні? Так, спочивають у сні. Що з ялинками сталося? В сніжні плаття вбралися, а пташок чом не видно? Молодці, полетіли, де тепло. Так, діти, зима чудова пора. Вона подарувала нам багато свят, багато радощів і розваг. Давайте ми з вами згадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Молодці! А зараз послухайте приказки про зиму. Зимою деньок, як комарів носок. Січень січе, аж в ухах пече. Хоч лютий лютує, та весну чує. За зимою йде наступна сестра. А яка, відгадайте? Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, гості йде до нас. Вірно, діточки, весна. Діти, що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що гнеться з-під листка? То травичка виросла, а над полем що бринить? Любий жайворонок дзвенить. Так, дітки, все це відбувається весною. Ось-ось весняне сонечко розтопить кригу та сніг. Потечуть струмки дзвіночки, зазеленіє трава, прилетять пташки. Все чекає пробудження природи. Діти, 15 лютого свято Стрітіння. Слово «стрітіння» означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме в цей день зима з весною зустрічається і змагається, котра з них переможе та й буде в подальшому господарювати. З давніх давен люди вірили в прикмети, які пов'язані з стрітінням. Якщо на стрітіння мороз, то скоро весні не бувати. Якщо іде сніг, то буде урожай багатий.
Якщо на Стрітіння капає з даху, то в липні мед з вуликів капатиме. Якщо весна переможе, то до вечора стане тепліше. У нас в Україні з давніх давен люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх дітям, щоб вони росли здорові і красиві. Всіх вас зі святом Стрітіння вітаю! Хай весна швидше приходить у нашу славну країну і зігріває всіх своїм теплом. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, і щебечуть, і співають, і з весною всіх вітають. До побачення, мої любі дітки!